Кого перша зірветься бомба, той програв.
Давай.
І я загадую, типу, там пом- помити пол, помити посуду, помасажирувати н- ножки.
Що?
Ножки.
Ножки?
Да, да.
Боїшся проіграти і масажувати нож, ножки?
Да? Ем, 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 давай, кажи букву.
К.
Е, Кирил.
Кажи.
Е, Є.
Єва. В.
Вова. Е, я.
Яна. К.
Кирил.
Вже було.
Е, Катя.
Кажи.
Е, Б.
Е, Богдан. Л.
Е, Е, Боже.